До Запоріжжя Олег Харченко привіз 50 картин із серії «Евакуація». Починались ці малюнки як своєрідна арт-терапія, а згодом перетворились вже у справжні хроніки війни, написані у жанрі квазінаїву з елементами народного гумору. Митцю вдалося створити рефлексії на головні медійні події. Ось ця робота, наприклад, показує зустріч Макрона з Путіним.
Я собі просто фантазував, як це оцей демон обговорює це з цивілізованою людиною з Європи і пояснює, ну що це ми просто тут прийшли трошки повчити жити українців, бо насправді ж українці це не українці, а це просто ті самі русські, просто заблукавші овці, а ми ж такі пастирі, і ми по життю їх весь час от 300 років вчимо, вчимо, і в них постійні спецоперації.
Олег Харч розпочинав творити у постімпресіоністській манері, але згодом змістився до німецького експресіонізму. Окрім традиційного живопису, були спроби і у діджитал-арті. На виставці можна побачити відеоряд з роботи художника «Хроніки неоголошеної війни» або «Ватна бухгалтерія». Один з кліпів – це книга автора у форматі мультимедіа. Персонажі запозичені з фресок та ікон та перемішані із зображеннями моделей з журналів для дорослих. Такий контраст має за задумом автора розбити вже споплюжені російськими релігійниками цінності. Кожна ж з паперових робіт евакуації поєднує в собі три елементи.
Три елементи: орнамент, текстове наповнення і візуальна якась гра. Та техніка – це перший раз. Тобто це для мене експеримент водночас. Тобто є оці стилістичні якісь речі, те, що постмодерн придумав. Тепер ми перейшли в метамодерн і от намагаюся бути в тренді.
Експозиція Олега Харченка відкриває діяльність виставкового хабу туристичного інформаційного центру. Він призупиняв свою роботу після того, як у жовтні російська ракета влучила у будинок, де розташований ТІЦ.
Працювати ми будемо з 9 до 18, як і працювали до початку повномасштабного вторгнення, звісно, з урахуванням усіх норм безпеки, з урахуванням повітряних тривог, тобто будемо пропонувати супроводжувати людей до укриттів. У нас на рецепції вже на телевізорах є адреси найближчих укриттів, є у друкованому вигляді інформація у наших фахівців.
Виставку Олега Харченка можна подивитись в туристичному інформаційному центрі до 14 травня. Наразі така ж експозиція у друкованому вигляді демонструється у нідерландському місті Мідделбург. А на фасаді турцентру тим часом продовжується виставка із серії плакатів воєнного часу. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Туристичний центр відкрито, виставку.